Малий герб України або тризуб. Яке його походження? З історії відомо, що тризуб карбували на золотих та срібних монетах князя Володимира Великого. Також він був геральдичним знаком усіх його нащадків та інших князів Київської Русі. З середини XI століття тризуб перестали карбувати на монетах. Відтоді почався період забуття цього символу, який тривав до XIX сторіччя. По відродженні української держави у листопаді 1917 року професор Дмитро Антонович запропонував тризуб як герб Української Народної Республіки. Відтоді його почали карбувати і на українських грошах. Радянська влада СРСР називала тризуб знаком націоналістів і переслідувала цей символ та карала за його використання. У період здобуття Україною незалежності тризуб було затверджено як малий герб України. Він став офіційною емблемою нашої держави. У моїй роботі «Україна понад усе» з обох боків тризубу зображені соколи. Сокіл також вважається символом України, її вільного духу та незалежності. А втіленням цього духу є борці за свободу та демократію, козаки, січові стрільці, сучасні воїни Збройних сил України. Сокіл є одним з основних національних символів нашої держави. Він уособлює самосвідомість, гордість та відданість українського народу, для якого Україна понад усе. Це гасло і символи підіймають українців на справедливу боротьбу за свою державу.